Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всі швиденько, бо будемо починати дуже-дуже цікаву казочку. І поки ви готуєтесь, берете свої улюблені подушечки, ковдрочки, улюблені іграшки. Дідусі, бабусі, тати, мами наливають собі горнятко кави, чаю чи какао. Я вам загадаю загадку. А хто, дітки, на собі свою хатку носить? Здогадались? А якщо не здогадались, що це черепаха, то ми зараз з вами прочитаємо казку «Хатка для черепахи». І ви дізнаєтесь, чому черепаха носить на собі свою хатку. Звичайно, це казка. Починаємо. Колись давно-давно не було у черепахи панцира. Нема де було їй сховатись від дощу та від хижаків. Стояло тепле літо. І вирішила черепашка побудувати собі хатку з піску. Гарна вийшла хатка, затишно в ній. Можна сховатись від жаркого сонечка. Тільки от біда. Раптом пішов дощ і змив хатку. Аж тут і осінь настала, і вирішила черепашка зібрати сухе листя і побудувати хатку з нього. Гарна вийшла хатка, тепла. Але раптом подув вітер, і хатка розлетілася. Аж тут і зима. Сніг випав, стала черепашка будувати хатку зі снігу. Старанно працювала, і вийшла в неї чудова снігова хатка. Але настала весна, стало пригрівати сонечко. І розтанула хатка. Плаче черепашка. Що ж це таке? Яку б я хатку не побудувала, всі вони руйнуються.
Побачила черепашка, яку хатинку собі побудував їжачок. Гарну, з міцним дахом. Звернулась вона до їжачка. Допоможи мені, будь ласка, побудувати хатку, щоб її ні дощем не змило, ні вітром не знесло, ні сонцем не розтопило. Добре, говорить їжачок, я зроблю тобі таку хатку, якої ні в кого немає. І причепив черепашці на спину міцний кам'яний панцир. І тепер черепашка з задоволенням завжди носить свою хатку з собою. Гарна в неї хатка. Дощ не змиє, вітром не знесе, і сонце її не розтопить. Ось чому черепашка носить з собою свою хатинку. Ось така, діти, розгадка цієї великої природньої загадки. Вам відгадка, чому черепашка носить на собі свою хатинку, а мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. І не один, а можливо декілька. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. І все, я поїхала готуватись до нової цікавої казки. Пока-пока. Всім привіт!